Цього тижня Україна офіційно визнала терористичною організацією Іранський корпус вартових ісламської революції. Це військова гілка виконавчої влади Ірану. Із цього розпочнемо нашу розмову з директором Центру близькосхідних досліджень Ігорем Семиволосом. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Да, добрий вечір, пані Яно.
Що означає це рішення?
Ну, це означає, що Україна е, нарешті визнала е, Корпус вартових ісламської революції терористичну організацію. Це суголосно рішенню Європейського Союзу, яке відбулося за, на, за декілька днів е, раніше. І це означає, що е, як мінімум е, формат попередніх відносин з Іраном вже неможливий, оскільки корпус, як ви абсолютно вірно сказали, є великою, ну, значною частиною і військової, і політичної, і економічної влади Ірану, то таке, такий статус практично унеможливлює відносини України.
А у нас якісь були відносини з Іраном, зважаючи на те, що тоді ще іранські шахеди з осені дві тисячі двадцять другого року летіли по Україні, росіяни їх запускали і вбивали людей?
Ну, я перепрошую, було погано чутно, пані Яно.
Чи у нас якісь відносини з Іраном досі існують?
Очевидно, ну, якщо ми говоримо про українські відносини з Іраном, то, без сумніву, вони скорочені зараз до самого мінімуму. Тобто, об'єктивно кажучи, по суті, це мінімальний рівень, який можливий. Ми враховували той момент, чому Україна не розірвала остаточно дипломатичні відносини. Ми враховували той момент, що Іран не визнав жодну окуповану територію російською і, власне, постачання дронів. Це, звісно, ну, питання, яке ми всі розуміємо, що тут це неправда, але з точки зору залишення бодай якоїсь мінімального, мінімальної комунікації, це було раціонально.
Угу. В Ірані на це рішення з боку України якось реагували? Вам про це щось відомо?
Ні, поки що нічого не відомо, принаймні я не знаю якихось е- конкретних дій, які от про це свідчать.
Угу. Ну, у них там, вочевидь, зараз серйозні інші проблеми. Я зараз говорю про режим аятол, тому що Сполучені Штати накопичили серйозну силу в районі Близького Сходу з, в точках, які досягають до Ірану, і в п'ятницю мають відбутися переговори між Сполученими Штатами та Іраном щодо ядерної угоди. А які тут перспективи ви бачите? Я сподіваюся, ви мене чуєте.
Да, зараз чую, дякую. Розумієте, в принципі, це така стратегія Дональда Трампа. З одного боку затягувати, а з іншого боку ставити максимально, скажімо, не здолань, ставити нездоланні перешкоди. І в цій історії важливо зазначити, що американці, використовуючи військову силу, вони тиснуть на Іран для досягнення максимальних цілей. Іран, в свою чергу, намагається маневрувати. Він чудово розуміє, що, скажімо, вихід з переговорів означатиме для них катастрофу. І вони погоджуються на переговори, але, очевидно, не погоджуються на всі умови Сполучених Штатів Америки. Тому тут важко давати якийсь прогноз. Цілком можливо, що стратегія Ірану полягає в тому, щоб затягувати час в розрахунку на зміни ситуації або на якісь форс-мажори, які можуть виникнути. Тим не менш, от ситуація станом на зараз виглядає так, що результативність цих переговорів під великим питанням.
Угу. Ви говорите про те, що Іран шукає простір для маневру, а наскільки широким цей простір зараз для них залишається?
Невеликий простір, насправді, тому що та угода, яка була підписана в п'ятнадцятому році, вона вже неможлива. І з огляду на те, про що ми з вами говорили, про те, про визнання корпусу вартових терористичною організацією.
Угу.
Там декілька моментів дуже важливих для Сполучених Штатів Америки, які стосуються ракетної програми, стосуються підтримки Іраном своїх проксів, що, що фактично унеможливлює стратегічну оборону для Ірану. І в Тегерані, як мінімум, це розуміють, і це остання червона лінія, яку вони, ну, принаймні зараз не готові перейти.
Угу. Дональд Трамп обіцяв підтримку протестувальникам, які вийшли на вулиці іранських міст, починаючи з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і до січня, але зрештою допомога не надійшла, протест був втоплений в крові, йдеться про тисячі, тисячі загиблих, десятки тисяч поранених. Що відомо зараз про становище громадянського суспільства в Ірані після цих кривавих зачисток, які вчинив режим?
Ну, ну, принаймні, видимих ознак протестів немає, але економічна ситуація не покращилася і е, незадоволення величезне. Е, тобто, поки корпус і басіджі зможуть контролювати вулиці силовим шляхом, очевидно, протестів не буде. Як тільки їх можливості зменшаться, то ми можемо побачити нові хвилі.
Угу. Угу. Тобто потенціал протестний все одно зберігається в суспільстві?
Так, він, і я думаю, що він став ще більший після цих масових вбивств і зачисток.
Пане Ігоре, дякую вам дуже за розмову. Це був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.